Колись одна пішла в невістки, та й свекруха, свекруха заставила місити, ну, раніше діжка ж була.
Да, то мати вже не.
А вона місяць яка: "Мамо, коли це вже його кінчати?" Вона каже, як буде сволок, як з сволока буде капати.
А.
Вона каже, вже з мене капає, ну то так іде.
Яка гайка?
Все. На, втомилася. А ну?
Бачиш, уже муки нема даже.
А ну?
Ну що?
Лоб який.
А, ще ні.
Ще не надо, надо працювати, да? Давай.
Ой, я вже впріла.
Прила? Не, не бреши.
Я вже щось. Я, я,
<laughs> Еще не тече.
я вже втомилась. Ой.
Тяжко багато.
Багато та й не можна, ви знаєте. Ой, як спина.